Вітаю вас, мої любі, я Ірина. Вибух у Пітері. Загинув відомий російський пропагандист Владлен Татарський. Тобто, я так зрозуміла, що в Пітері якесь кафе, наскільки я розумію, воно то якесь кафе чи бар належить Пригожину. Ви знаєте, хто це. Ось, і загинув, справжнє ім'я його Макс Фомін, він родом з Макіївки. Я собі не записала, не відмітила, бо там дуже багато інформації. Єдине, що я пам'ятаю, він десь чи Луганськ, чи Донбас, Донбас, здається, Донецьк, Донбас, десь з того району, ті, які 14-го року були окуповані росіянами. Наскільки я зрозуміла, він сидів там в тюрмі. І під час оцього 14-го року, коли вони ввірвалися, так, росіяни, то він втік і працював, тобто, на Росію проти України. Тобто він став знаменитим і тому подібне, я так зрозуміла. І існує, знову висуваються дві версії. Перша версія – це активний російський Стоп, стоп, стоп. Перша версія. Російські клани, спецслужби знищують один одного. Ось. Це перша версія. І друга версія – це активний російський партизанський рух. За версією Пономарьова, ви знаєте, хто це. Це російський, як їх називають, не пропагандист, а, ну, як і Навальний, будемо так говорити, активіст. Ось. А він каже, що то ті самі, що і вбили дочку Дугіна. І так. Тобто російські партизани. Я відверто вам скажу, мої дорогі. Зараз я на дні колоди считаю, але я не дивилася, я коли я робила відео, я зараз не пам'ятаю. Я дуже багато розкладів роблю, і я не пам'ятаю, який там був результат. Я робила вже на вбивство Дугіної, вірніше, дочки Дугіна, і я казала там, що там самі росіяни або партизани, от щось одне з того. Я конкретно зараз не пам'ятаю, тому я не буду. Але ми перевіряємо версію. Перша іде, що це можуть бути російські клани, спецслужби якісь, а це російські партизани. І так, будемо дивитися. <clears throat> Ви знаєте, а може бути <clears throat> Взагалі-то, якщо дивитися, це може бути боротьба, так? Боротьба партизан. Але ця карта говорить ні. Ця карта позитивна карта, тобто говорить так, але в цьому питанні я не скажу, що це російські ці спецслужби між собою. Зараз я докладу. Єдине, що скажу ось по цій карті, що це клан грошей. Це зробив клан грошей. Зараз ми докладемо. Я докладу тут, чи саме це. Угу. Скоріше ні. Скоріше не партизани, це скоріше якісь спецслужби. Я зараз вам скажу чому. Бачите? <clears throat> Ну, хтось каже, що це йому бумеранг прилетів, тому що він ну, проти українців, сам українець, от теж, я теж це не розумію. Ось, але дивіться на цю сторону. Тут у нас ідуть російські клани спецслужби, знищують які один одного. Тут іде імператриця, тобто хазяїн того бару може бути. А хазяїн бару Пригожин. Давайте запитаємо туди так. Дійсно, це був Пригожин. Ну, може бути, що да. Може бути, що да. Я не кладу сюди, але щоб ви розуміли. Може бути, що це за його наказом. Ось якась, бачите, темна справа. Щось не поділили, таке враження. Не поділили, да. Тут спецслужби. Скоріше за все, якісь спецслужби, таємні спецслужби, скоріше за все. Я прикрила голізну на сонці, тому я цю карту, але ця карта йде до цього. Виглядає, мої дорогі, що тут дійсно спецслужби у справі. Скоріше за все. Вісімка жезлів говорить про те, що швидко це все. І тут у нас військові, а це і є спецслужби. Виглядає, скоріше за все, ці клани щось дійсно не поділили. Першинство, хто повинен бути перший, або ще якось. Я не знаю, на кого він конкретно працював, я цим не цікавилася, мені просто я хотіла знати для себе, для вас, це є партизани, чи це є ця сторона. Скоріше за все, ця сторона. Занадто багато він висвітлював, занадто багато, можливо, знав. Якось так в мене пішло, мої дорогенькі. Все, мої любі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.